Консилер від Dior. Я урвала останню баночку. На запах це освіжувач повітря. Харкається. сорок гривень. Не рекомендую, не купуйте взагалі. Боже, він як кашемірчик який. Всім привіт! Рада вас вітати на моєму YouTube-каналі Mind and Shine. Мене звати Віка, і тут ми говоримо про догляд, косметику, ментальне здоров'я, про його важливість, стосунки, коротше, про все-все-все, що робить нас щасливими. І в нас сьогодні незвична поза, обстановка, так сказати, тому що в мене з'явилося досить багато косметичних новинок. І треба терміново вам їх всіх показати і розказати. У нас сьогодні буде огляд і показ, показ і огляд на всі мої косметичні новинки. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, додивитися його до кінця і написати коментар. У мене небагато прям тут супер чогось з'явилося, але з'явилося різне. Зараз вам все покажу. Тут є і люкс, і бюджетка, і такий середній, е, середня цінова категорія. Їх прям не дуже тут багато, але спойлер, буде класно. Щось буде класне. Я спершу вам покажу засоби для волосся, їх не так багато. Я їх купила буквально вчора. Не повірите, де? В Action. Ця маска коштує п'ять злотих. Я вже встигла нею скористатися. В неї такий цікавий запах. Такий, мені трошки як освіжувача повітря.
Треба скиглити.
Я вам чесно кажу, вона просто була запакована, тому запаху я не чула. Я взяла така, думаю, ну авокадо, тут якісь масла і так далі. Думаю, окей, візьму, спробую. На запах це освіжувач повітря. По консистенції прикольна, вона дуже така гелево-масляна, навіть не масляниста, гелева, така прям гелева, гелева, дуже прикольна. Я її вчора спробувала. Що вона була на волоссі, що її не було. Чесно вам скажу. п'ять злотих, нема що очікувати, не варто було очікувати, але я хотіла, я давно вже не була такого, що я купувала щось таке супер-супер бюджетне. І я думаю, треба спробувати, а вдруг ми попадемо прям, знаєте, оце в топчик, і це щось буде класне. Ні. Це явно ні. Ну, сто відсотків ні. Ніколи, не кажіть ніколи, ніколи, як би, так, але я би не брала оцих дешевих масок. Всіх бюджетних масок, які мені подобаються, це від Garnier. Ті от з фруктиками, вони прям топові, були, є і будуть. Їх варто брати, вони універсальні і класні. Це вийшов тест з-під контролю. Ну, коротше, ні. Ні, однозначно, я ще, може, колись куплю щось в Action, саме доглядову косметику, тому що мені цікаво, або в Примарку, тому що мені цікаво завжди спробувати оце от локально бюджетні, знаєте, з магазинів бренди, тому що, ну, мені завжди здається, що там прям ге, відкри... відкрите говно, але, можливо, щось таке вдасться знайти. Ну, ця маска мімо. Зразу мімо, не рекомендую, не купуйте взагалі. А що я ще купила в Action? Ну, мене понесло. Ми їхали туди купити там просто засоби для дому, декори і так далі. І я, мене понесло у відділ з косметикою. <laughs> Я не знаю як, але класне те, що я там купила вії оці штучні, які клеїти дуже дешево. Ніде немає так дешево, вони там буквально коштують три-чотири злотих. Це Скільки це? сорок гривень. Це дуже дешево. І я вирішила взяти. Ще, що я хотіла вже давно спробувати, я бачила це одного якогось бренду і бачила на оце Аліку і Тему віск для волосся. Оцей стік, який, знаєте, оці зачіски Белла Хадід. Я її дуже люблю, ці зачіски, і мені важко підібрати щось, що прям класно пригладить мені волосся. Я взяла цей віск. Запаху він практично не має. Взагалі, тут велика баночка досить, це сімдесят п'ять грам. Він отак виглядає, тут щось написано, що типа без запахів, був якийсь ще з запахом. Для вигладження волосся. Він специфічно відкривається, отак, знизу натискаєте. От, і він висувається. Тому тут треба акуратненько висувати, тому що назад треба буде пальцями засувати. Но вчора я його, перед миттям волосся, я його спробувала. Офігенський! Він прям пригладжує так намертво ці волоски, що там їх треба потім добре відмивати. Для мого волосся це знахідка. Єдине, що він залишає трошки такі, як білі полосочки, тому треба прям добре розчесати волосся. Тобто, якщо один волосок якось буде не так лежати, як всі решту, він його підкреслить, ну, тому що це віск і це зрозуміло. Але тримає він бомбічно і коштує він десь так само п'ять злотих, ну, чотири злотих. Коротше, ну, дуже мало, серйозно. Я така, боже, і воно реально працює, прикольно. Мені вчора зачіску я просто собі зробила перед миттям і так проходила там, ну, годин шість десь, мабуть. Тримало, залізобетонно тримало, тому це класна штука, тут рекомендаціон. Ще що було з екшену. Мені захотілося спаркли. І взагалі мені хочеться зняти відео про всю мою блискучу косметику, бо її дуже і дуже багато, чесно, і для тіла, і для обличчя, і для макіяжу, для всього. Тому я обов'язково це зніму. Але поки що частинку з них покажу. Взяла такі спаркли, пресований глітер. Теж за злотих п'ять, дуже бюджетні. Но як вони тримаються залізобетонно, і який це класний колір. Коротше, показую. Раз, спаркл. Вони такі жижа трошки, в сенсі відчувається, знаєте, такий, як це правильно сказати? Такі, коротше, неприятненькі вони при нанесенні, але тримаються вони бомбічно. Чесно, я їх наносила, я потім їх так довго стирала, що це капець. Вони тримаються залізобетонно. От, показую, як вони виглядають. Гарний дуже спаркл, гарно переливаються ці світлі особливо. Дуже гарно такий перелив класний йде. А синенький теж дуже насичений колір. Теж, ну, ну в районі п'ять-сім, я не буду брехати, бо я не пам'ятаю, просто їх кинула в корзинку, така, хай буде, попробуємо. Класні для яскравих макіяжів, особливо на якісь фестивалі, це взагалі топчик. Бачите, я тру, ну, типу, десь там щось чуть-чуть стирається, а так вони тримаються намертво. <laughs> Просто я буду тепер до кінця відео з цими блискітками. Тримаються вони суперово, тому теж рекомендую. Що я ще купувала? А, Е, ще я купувала це в Хебе вже все. Е, мені хотілося спробувати теж від АА. В мене це польський бренд. У мене було один раз досвід з покупкою цих засобів від цього бренду. Негативний, одразу скажу, мені дуже не сподобалось. Я купувала тональний, це був найгірший тональний ever в моєму житті. І якось мені не хотілося більше нічого пробувати. Але в них з'явилася якась нова колекція Ciao Bella. Це, типу, блискітки, теж багато, такий італійський вайб якийсь, отаке от вони створили. Прикольний, і дуже розбирали цю, цей хайлайтер. Отакий. Я хотіла спробувати цей хайлайтер, тому що в мене загалом мало хайлайтерів, дуже мало. Я така, ну спробуємо цей. По текстурі, от саме отак. Боже, він як кашемірчик якийсь, дуже ніжний, добре спресований, гарна міцна упаковочка. Добре закривається, гарне дзеркальце, тут прям плюсик-плюсик. І коштує він досить недорого, там в районі тридцяти злотих, це десь триста гривень з гачечком. Але його можна ще знайти часто на знижках. Я навіть брала на знижках, я вам зараз покажу, як він виглядає. Він такий дає, я сподівалась на більш таке сяйво-сяйво, а він дає таке мокре сяйво. Я от, я не знаю, чи буде видно на камері, я тут нанесу, може тут нанесу, тут на цій стороні, бо глітери. Не буде, мабуть, видно на камеру, але він дає таке мокре біле сяйво. Коротше, мені не дуже сподобалось, чесно. От, я не знаю, надіюсь, видно просто. Він дає дивне сяйво. Типу, воно наче є, наче його немає. Він на сонці гарно переливається, дійсно. Но це, знову ж таки, це більш якийсь фестивальний літній варіант. Таке відчуття, знаєте, наче трошечки дешевими тінями нанесли. Ну, мені не дуже, чесно. От я жалію, що взяла, але класно попробувала. Біле, ну, воно трошки дешевить. Типу, додати прям до якогось яскравого макіяжу може бути ок, але варіант до повсякденного ні. Хайлайтер цей мімо... Він має право бути і буде в мене сто відсотків в косметичці до якихось яскравих макіяжів, але на кожен день це не варік. Ще один е, засіб, який я теж взяла просто на авось. Коротше, в мене не було е, фіксатора для макіяжу. Я думаю, просто візьму будь-який. Це від бренду Claresa, теж польський бренд. Я не скажу, що він сильно тримає макіяж. Я ним користувалася десь тричі, три-чотири рази. Тобто стійкість макіяжу, можливо, навіть трошечки збільшила знову, він прям плюється. Я не знаю, чи буде видно. Він прям, знаєте, якщо фіксатор для мене має таке класне розпилення давати, воно наче дрібне в нього, от наче дрібне, а наче трошки харкається. От. Ну, типу так, знаєте, хтось нас плюнув на макіяж готовий. Тобто, я думаю, спробувати його ще під макіяж. Є такий частий лайфхак, що фіксатор можна наносити перед макіяжем, типу, щоб краще зчіплювалось з шкірою тональний. Можу спробувати і спробую, мабуть, бо не тестувала такий варіант. Але як на бюджетку досить ок. Я хочу ще якісь фіксатори спробувати, нові, цікаві, тому що я загалом не дуже люблю цей формат, ну, типу, що щось ще пшикати на обличчя, після того, як ти наніс макіяж. Але чому ні? Мені цікаво спробувати різні, ці поки що досить ок.
Ну, типу, на бюджетний єдине, що цей розпилювач, він наче, кажу, наче такий дрібнесенький, а наче й плюється просто. А якщо ви маєте якийсь улюблений фіксатор, який вам подобається, ви дуже любите, то напишіть мені в коментарях, я обов'язково гляну, тому що я тільки-тільки вношу це в свій макіяж. Уявіть собі, так? Я люблю макіяжі, <laughs> я їх роблю часто, але фіксаторів у мене практично не було. Непогано. Не супер класно, але й непогано. Наступне буде просто бомбічськи. Рекомендую всім вся і все. Від бренду Paese. Це теж польський бренд, така пептидна lip mask, тобто масочка для губ з пептидами. Отак вона виглядає. Вона пахне малинкою. І це такий класний запах малини, не дешевий, такий свіженький, прикольний. Там була кавова, і чи то персикова, чи ще якась, відповідно, вони мають такі ж е, кольори віддають, тобто вона прям з кольором, ця масочка, зараз нанесу. Ага, чи видно, що видно, але дуже легкий колір вона дає. Але вона класно дійсно м- зволожує, пом'якшує саме губи. От вона дуже класно пом'якшує губи. Єдине, що цей варіант, так, що треба там пальцями юзати, але це масочка, тому вдома, там перед сном, зранку просто нанести класно. Мені дуже сподобалось, і вона така хітова, я так розумію, в Польщі, тому що її розкупили майже всю. Я урвала останню баночку. Мені поки що дуже подобається. Вона єдиний мінус, коли ти вже наніс, то цей запах малинки наче трошечки вивітрюється. Знаєте, наче щось воно вже таке не то, але вона гарно пом'якшує саме губи. Може, не стільки зволожує, як саме пом'якшує за рахунок цих пептидів. І плюс легесенький колір супер, особливо як базу під, під там, наприклад, якісь помади, вона потім під матові, щоб воно вам там не стягувало губи. Дуже класна штучка, рекомендую. Ще одна класна штучка, з якої я зовсім не прогадала, знову ж таки від бренду Claresa, що й фіксатор. От такий от консилер-сироватка. Він дуже легкий, у мене в кольорі один П. Це з таким персиковим відтінком. Він дуже гарний. Чекайте, можна цю руку. Він дуже гарний, він дуже легенький, він легесенько перекриває. У мене зараз також під очима не скатується. Дорога упаковочка, виглядає дуже дорого. Я так розумію, якісь закоси типу під Estee Lauder, щось таке. Але він дуже крутяцький, він, він дуже легенький, дуже, але він і перекриває трішки, типу, не сильно сироватка, тобто тут, в принципі, немає такого сильного перекриття, але він гарно втаптується, от дуже гарно отак от втаптується в шкіру, він не скатується під очима. Мені подобається, от в мене зараз він під очима, дуже гарно виглядає. Я ним користуюсь вже десь близько тижня, він тут наче написано із колагеном, із вітаміном С.
Не знаю, але дійсно не сушить зону під очима, сто відсотків не скатується, гарно вбивається, і там є різні кольори, там три, три відтінки, і вони дуже такі делікатні, універсальні. От вони просто з підтоном, наприклад, цей персиковий, якраз це перекривати темні кола під очима. Але він крутий. Отут мені однозначний лайк, я рада, що я взяла це попробувати. Супер класний бюджетний консилер. Довго розказувати не буду. Не буду. Це Lipss від відомого українського бренду Lipss Care. Це з керамідами, пептидами, ліпер, смаком солона карамель. Він просто прозорий, я його обожнюю, я його юзаю постійно, він пахне нереально, дуже класно зволожує, мені подобається. Він трішки липне, але це, ну, властивість кожного з блисків. Тобто, коли, знаєте, говорять, що у блиску липне волосся, ну так це блиск, як він має бути? Як водичка? Ну, тобто, коли наносиш водичку, да, на губи, то то нічого не липне, тоді ок, можна і водою мазюкатись. Але в блисках це така властивість, тут нічого не зробиш, він класнючий. Lipss класнючий. Мені дуже і дуже подобається. Це один з найулюбленіших з моїх фаворитів засобів для губ. І останні два. Я тільки сьогодні це отримала, тому з вами ділюсь свіжою розпаковочкою подарунків від моєї сестрички. Ми не змогли зустрітися на моє день народження, але вона, як завжди, подаруночки передала. Це з мого вішліста консилер від Dior і хайлайтер від Fenty Beauty. І я прямо з вами це розпаковую і показую. У мене відтінку, я хотіла відтінку нуль ен, саме нейтральний, дуже світлий. Пояснюю чому. Досить плотний. І я його хотіла саме для цих макіяжів, таких, знаєте, потужних, щоб робити для відео, фотосесії або просто для зйомок собі макіяж. І я хотіла саме в світлому, світлому кольорі, тому що в мене всі консилери такі адаптовані під мій колір шкіри або персикові, щоб перекривати коло. А тут я хотіла саме для кольорокорекції, і тому свідомо брала нуль ен. Він досить світлий, він дуже світлий, но який він гастющий, як він перекриває просто як боженька. І ця упаковочка, ну, любов, ну Dior, Dior, це, до речі, перший мій засіб від Dior. Угу. Моя Елька мені завжди е, робить такі подарунки. В мене вона мені минулого року Шарлотту Тілбері тональний подарувала, теж був перший засіб від Шарлотти Dior, перший засіб, коротше, я дуже задоволена. Він такий трошечки, наче нейтральний, а наче трошки наче з персиковим відтінком. Ну, який він плотнющий, просто гляньте. Ну це топово буде під макіяжі, щоб просто перекрити нафіг все і кольорокорекцію зробити. Скуль... Фух. Просто офігенно. Запах класний має, навіть запах крутий має. Прям вау! Ну просто, ну він перекрив пів, півсвіту, розумієте? <laughs> Він просто все перекрив. Я свідомо кажу, що хотіла світлішого набагато кольору саме Щоб робити оцей контуринг так яскравий. Тому що з моїми консилерами я маю ще від Maybelline, оцей от в такому стіку, так? Він трохи скатується і він, ну, не така консистенція, його прям не видно. Тобто ним зробити скульптуринг важкувато мені. І я хотіла саме Dior. Я прям хотіла і спеціально вибирала оцей світліший колір, щоб він не був під тон моєї шкіри, а саме на висвітлення тих зон для, наприклад, скульптурингу носа, щоб тут роб-, ну, тобто я хотіла свідомо цей світлий, тому я дуже-дуже задоволена. Він офігенно перекриває просто. Я ще буду там в дії вам розкажу, обов'язково буду використовувати з, м, в макіяжі, саме як він носиться, але поки що я в захваті. І Фентічка, боже, обожать, обожати Fenty Beauty. Я не знаю, я Ріана. Що на губі, господи. Ріаночка прям топова. Топова женщина. Я маю від неї е, пудру знамениту в кольорі Butter. Вона офігенська. Це найкраща розсипчаста пудра, яка в мене була. Я дуже хотіла її культового, офігенського хайлайтера в кольорі How Many Carats. Це просто офігенний, боже, як він сяє. А, я щас тут прям нанесу. Почекай. Боже. Боже, як він офігенський. Я хотіла цього хайлайтера, тому що його видно буде з космосу, розумієте? При нанесенні от для цих класних макіяжуськів це просто буде видно з космосу. Просто гляньте. Мені здається, що навіть зараз видно. Я надіюсь, що видно на відео. Він просто офігенський. Я пам'ятаю, коли його тестила в Сефорі, я така, хочу, хочу страшенно. З плюсів що? Я зараз його ще прямо тут нанесу. Його можна використовувати як тіні. Дуже класне сяйво він дає. Особливо як тіні, це взагалі бомбічні. І на кожен день, і для яскравих макіяжів. Я теж розкажу вам, як він буде носитися. І для тіла його можна, от саме літом. Уявіть собі, боже, для тіла отакий от я <laughs> просто нереально класний. Я не марила давно, і мені щось завжди було це шкода грошей. Я така, блін, ну це, а хочу ще це попробувати, а ще це. І я собі записала просто вішліст, і Алька така, я тобі його купила. Ну, боже. Я вже просто чекала цю посилку, знаєте, як бабцю з заробітків, <laughs> щоб попробувати цей хайлайтер і цей консилерчик. Просто топово, чесно. Я дуже задоволена цим особливо, але новинками деякими гроші на вітер. Та все ж таки скажу, що більшість це класні засоби. І я сподіваюся, що вам сподобалось відео, воно таке коротке, ознайомче, можливо, комусь буде цікаво. Консилер рекомендую, і Paese масочку рекомендую, і цей стік Action теж рекомендую. Ну і Lipss, само собою, так само. Це от те, що мені прям дуже-дуже сподобалося, і ці спаркли також з Action. Все решту, ну ця маска прольот, цей хайлайтер від ей ей.
Най буде, просто най буде. Фіксатор теж такое, але все решта я дуже задоволена. У мене косметика завжди море, і я хочу її ще більше. У мене манія на косметику. Тому сподіваюся, що вам сподобалося таке коротке відео з моїми новиночками. Розповідайте, що, можливо, з цього тестували, пробували, або пишіть також, що ви купили собі останньо новенької косметики, що вам найбільше сподобалось. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, залишайте лайк, дивіться відео і дякую вам за перегляди.